Вони не те, що не заспокоюються, вони знову атакують. Обстріли української території сьогодні поновилися зі сторони Суміжної Федерації. Насамперед, снаряди через кордон літали від Можаївки з Патронівкою і розривалися у напрямку станиці Луганської та Верхньої Вільхової. У Дебальцевому лише нині в обід люди вперше за три дні наважились вийти на вулицю з підвалів та бомбосховищ. Ми підсумовуємо інформаційну добу двадцять четвертого листопада. Добрий вечір. Це спецкор на два плюс два. Балтійська підтримка.
Дорогі українці, ви не одинокі, Литва з вами.
Литва допомагатиме Києву усім, що у Вільнюса є. Компоненти зброї мають надійти на передову вже найближчим часом. Півсотні обстрілів на добу.
Два дня подряд, и ночью, и грады, и ураганы.
Біля Дебальцевого у напрямку Волновахи та Новоазовська бойовики посилили атаки на все українське. Солдатське меню, польове дослідження.
девяносто девять и девять десятых процента нас забезпечують волонтеры. Одна десятая процента – это хлеб, который мы покупаем.
Українським бійцям на передовій держава пропонує її захищати, харчуючись за сімнадцять гривень на день. Троє українських військових загинули на Донбасі за минулу добу. двадцять чотири дістали поранення. За даними прес-центру антитерористичної операції, бойовики напередодні п'ятдесят шість разів атакували позиції українських регулярних підрозділів. Найбільше за допомогою російської військової техніки бойовики Д Н Р активізувалися на Волноваському, Новоазовському та Дебальцевському напрямках. Хроніка чергової доби у зоні АТО в огляді Світлани Федчун.
Бойовики зосередили свою активність на трьох стратегічних напрямках – Луганському, де, зокрема, не припиняють штурмувати трасу Бахмутка, Дебальцевському, де на передову виведено підсилену бронетехнікою групу російських військових, та Маріупольському.
Обстріли по постах та позиціях сил АТО здійснюються з позицій, облаштованих посеред житлових кварталів населених пунктів, які перебувають під контролем незаконних озброєних формувань.
Незаконні бандитські угрупування не припиняють вогневих атак на будинки мирних жителів. Мобільні групи з важкої зброї роз'їжджають містами і відкривають хаотичний вогонь.
Мала дитина, оставь патрони на ту стой!
У Дебальцевому бойовики розтрощили двадцять громадських об'єктів. У станиці Луганській два будинки зруйновані вщент, ще шість багатоповерхівок сильно пошкоджені. Осколками поранена одна людина. В Донецьку під час обстрілу Куйбишевського та Київського районів поранені дванадцятеро мирних жителів. Через влучання снарядів розірвало чотири автомобілі, пошкоджені комунікації. Без води залишилися кілька мікрорайонів, без газу понад п'ять тисяч абонентів. Попри домовленості з бойовиками про час тиші для полагодження комунікацій у Трьохізбенці, мешканці якої вже кілька тижнів без комунальних благ, вогню вони так і не припинили.
Перемовини йшлися щодо створення умов для відновлення газу та електропостачання в селищі Трьохізбенка. У неділю зранку українські ремонтники почали відновлювальні роботи, проте бойовики порушили власні обіцянки та з гранатометів відкрили вогонь по бригаді цивільних працівників. Роботи довелося зупинити, щоб не наражати людей на небезпеку.
Попри постійні обстріли в окуповані бойовиками міста повертаються місцеві жителі.
Кроме как дома и своим родным и близким, они нигде никому не нужны.
Світлана Фічун, Донбас, Спецкор два плюс два.
Від трьох десятків до півсотні обстрілів на добу. Саме така тепер інтенсивність артнападів бойовиків на розташування українських підрозділів в районі Дебальцевого. Терористи не наважуються підходити близько до постів, атакуючи переважно з дистанції щонайменше мінометного обстрілу. Попри це, українські солдати не відповідають. У них наказ, каже Руслан Ярмолюк, лише спостерігати, навіть не зважаючи на втрати.
Вирви завглибшки з людський зріст, завалені будинки і згарища.
Позавчера и позапозавчера очень сильно, два дня подряд, и ночью, и грады, и ураганы.
Дебальцево вже три дні бойовики зрівнюють з землею. Сьогодні уперше люди вийшли з підвалів на вулиці. Ця жінка доглядає за сусідськими трьома малюками, поки матір стоїть у черзі за дитячим харчуванням.
Хотим все, конечно, мира, не хотим войны. Ну а что, а бежать некуда. Некуда бежать. Вот нету ни денег, никуда. Куда бежать? Вот. Пока э, дом целый, пока и сидим.
Браму на виїзді з міста боронять вони. Хлопці вже з колишнього двадцять п'ятого тербатальйону. Щоранку під кулями снайпера піднімають прапор над постом і щовечора його опускають.
Немного есть страшно, но как-то быстро, быстро останавливаем флаг и быстро уходим. Ну, это же достоинство наше, гордость Украины, наш флаг. Потому и не страшно.
Це вони поклали російських морських піхотинців, коли ті спробували розвідкою боєм увійти в місто. На своєму клаптику української землі хлопці з Київщини воюють вже понад три місяці. Без замін та надії на тепло і відпочинок. Їхній батальйон просто переназвали і термін перебування на фронті фактично обнулили.
Крайний срок двадцатое ноября две тысячи четырнадцатого года. Не меняют, потому что объяснили, в общем, даже без объяснений.
Батальон переименован с двадцать пятого территориальной обороны в двадцать пятый мотопехотный батальон в Збройных силах Украины. Ротация отложена.
Їх поливають щодня градами та мінометами, а солдати стоять і не відповідають.
Залізні їжаки, бетонні блоки – це траса на Стахані, і вона зараз закрита. Це передова сил АТО. Усе довкола зрите вирвом від снарядів. Усі бетонні блоки прострілені від куль. Війна, яка забирає сотні життів, цим солдатам не зрозуміла. По ним стріляють щодня з градів та мінометів, а вони не можуть стріляти у відповідь. Команда просто спостерігати.
У таких спостереженнях за ворогом уже загинуло кілька бійців, а ті, що поранені, не можуть довести у шпиталях, що це бойові поранення, а не побутова травма.
Ребята, которые получают ранения, им делают необережне поводження зі зброєю. И все такое, короче. Просто наши жены не могут добиться того, что даже, я говорю, не дай бог, если кого-то убьют, короче, просто получается, погибли ребята из-за халатности.
Дядько Юрій у підрозділі найстарший, йому п'ятдесят п'ять років. Думав, що за два місяці проженуть терористів, тепер доведеться зимувати в окопах ще й без зарплати.
То мені тільки за чотири місяці дали першу зарплату і обіцяли, що друга буде. Ну, жінка в середу знає, якщо буде друга, то мені знову треба їздити, щоб дали зарплату.
Хлопці самі про себе дбають, бо Збройним силам нині не до них. Солдати не знають навіть, де їхні командири. Ті тут бувають рідко і на короткий час.
Я не вижу эффективного управления, начиная от обеспечения нас, которым в итоге мы занимаемся, а не люди, которые за это. Я говорю об, об, об обеспечении боеприпасами, э, топливом. Этим всем в итоге занимаемся, скажем, мы и по своей инициативе.
Під пронизливим морозним вітром, кулями та снарядами вони не втрачають віри і дякують усім волонтерам, що тримають їх, захисників батьківщини, на плаву.
Я хочу сказать, люди, спасибо вам, что вы делаете для нас. Потому что если бы не вы, нам пришлось бы в пять, в десять, в двадцать раз тяжелее. Поэтому спасибо вам большое.
Руслан Ярмолюк, Михайло Путята, Сергій Шпортило. Спецкор два плюс два.
На ранок понеділка біля Маріуполя українські силовики полювали на російські безпілотники. У штабі АТО підтвердили, упродовж самої лише минулої ночі у небі над сектором М були зафіксовані щонайменше сім апаратів розвідників. Тим часом на приморській ділянці фронту терористи почали змінювати тактику ведення війни. Бойовики тепер перевдягаються у цивільне і розвідують розташування позицій українських військових. А ще везуть до підконтрольних терористам районів дефіцитні там нині речі – від продуктів і аж до теплої амуніції.
Цих п'ятьох чоловіків бійці батальйону «Київ-два» взяли просто на виїзді із Маріуполя. Розповідають, затримані спочатку поводилися зухвало і забороняли перевіряти їхні речі, а потім самі ж себе видали.
Одному на телефон поступил звонок из этой Д Н Р. Мы немного решили подыграть, сказали, что они задержаны на блокпосту Д Н Р. Они говорят: «Как так?» Мы говорим, мы их подозреваем в проукраинских настроях. Да такого не может быть, нам ответили. Они парни наши, сто процентов.
Усі затримані – колишні спецпризначенці. Через цей блокпост намагалися проїхати до Донецька. Казали, що їдуть до рідних, але при собі кожен мав каремати, намети, камуфляжі, багато спіднього і більше, ніж потрібно, засобів особистої гігієни.
Но я думаю, это люди ехали воевать наемниками. Они все с деньгами приличными, российскими, украинскими.
А сколько?
Ну, не знаю, три моих зарплаты у одного в кармане.
Затриманих передали Службі безпеки, але бійці побоюються, що скоріш за все їх відпустять, адже законом провозити військовий крам на територію, яку контролюють ДНРівці, не заборонено. Найближче до позиції ДНРівців піхотинці сімдесят другої механізованої бригади. Між ними і бойовиками менше кілометра.
У меня? У меня восемь.
Вісьмох бійців дід Тимофій прихистив у власному будинку три місяці тому.
А что, на улице скитаться или что?
Бойова задача хлопців – розвідка і за потреби близький бій. Задача діда Тимофія – маскувати бійців під місцевих.
Під низом. Камуфляж під низом.
двадцятиоднорічного строковика Миколу діду вдалося замаскувати найкраще за усіх інших. Йому дід знайшов ватні штани і шубу зі штучного хутра.
Ну, якщо снайпер, ну, йде собі. Місний.
Вже третій день ці українські позиції бойовики не обстрілюють. Хлопці зізнаються, вже почали нудьгувати. Адже із розваг тут лише телевізор. Та й показує він лише канали сепаратистів.
Вот оплот. Ни одного украинского нет. Ну, это Д Н Р, первый центральник. Свой.
Новости Д Н Р?
Ну, Д Н Р, да, вот ребята комментируют, <laughs> что там передают.
Але байдикувати довго не вийде, кажуть піхотинці. Розвідка донесла, що вихідними до бойовиків приїжджали машини з російським гуманітарним конвоєм. Тож на чергову атаку хлопці вже чекають. Мар'яна Бухан, Євген Соловей і Олександр Лобок. Спецкор два плюс два.
Україна відновлює політичний курс на євроатлантичну безпекову інтеграцію. Про це у своєму зверненні до членів шістдесятої сесії парламентської асамблеї НАТО, яка розпочала свою роботу у Гаазі, написав президент Порошенко. Водночас, під час зустрічі з президентом Литви нині у Києві голова держави чітко і недвозначно дав зрозуміти, що вирішувати, бути чи не бути Україні членом НАТО, право виключно української громади на всеукраїнському референдумі. Але шлях до того плебісциту розтягнеться років на шість, не менше.
Дорогі українці, ви не одинокі, Литва з вами.
Даля Грибаускайте спеціально вивчила фразу українською, щоб передати головну ідею свого приїзду до Києва. Причому не лише словами, а й дією. На спільній прес-конференції президенти Литви та України повідомляють про початок військової допомоги.
Домовилися по співпраці у військово-технічній сфері і конкретних постачаннях конкретних елементів озброєння для українських збройних сил. Я думаю, що це є конкретна демонстрація підтримки в дуже складному ситуації, в якій зараз перебуває Україна із-за війни, яку агресор розв'язав на сході країни.
Грибаускайте не називає ні видів озброєння, ні обсягів. На уточнювальне запитання прямо не відповідає.
I can answer as usually I'm answering to these questions.
Я можу відповісти, як завжди відповідаю на ці питання.
Ukraine will receive all support available to Lithuania and what Lithuania has.
Україна дістане усю можливу підтримку, яку має Литва, яку Литва може надати.
And I confirm that. That's really true that we have a very effective cooperation, including cooperation in the military technical sphere.
Хочу додати, у нас і справді дуже ефективна співпраця, зокрема в галузі військової техніки.
Натомість достеменно відомо, що в литовських клініках лікуватимуть півсотні українських військових після їхньої служби у зоні АТО. А ще українці візьмуть участь у спільних військових навчаннях у Литві, яка є членом НАТО. Президентів запитали також і про їхню реакцію на слова міністра закордонних справ Німеччини Штайнмаєра про те, що він бачить тільки партнерство України з Альянсом, але не членство. Порошенко у відповідь наголошує, що шість років тому саміт НАТО в Бухаресті вирішив, двері Альянсу для України відчинені. Тож чи вступати до НАТО українці вирішуватимуть самі на референдумі.
Рішення про вступ чи не вступ НАТО – це виключно компетенція українського народу.
Nobody can stop any country from application to membership.
Ніхто не може зупинити жодну країну від того, аби вступати в НАТО.
No one can dictate to Ukraine what direction you can choose, even especially your neighbors.
Ніхто не може диктувати Україні, в якому напрямку їй іти, навіть і особливо ваші сусіди.
It's only your people.
Але щоб подавати заявку до НАТО, треба провести реформи в Україні, нагадала Грибаускайте. З цим Литва також буде допомагати. Зокрема, постійно ділитиметься досвідом, як позбутись залежності від російського газу. Литва цей шлях уже пройшла. А ще реформувати органи влади. Порошенку уже сподобався приклад з Вільнюса. Там в уряд брали міністрів тільки зі знанням хоча б однієї європейської мови.
Я думаю, що знання англійської, німецької або французької мов є дуже бажаним, якщо не обов'язковим, для європейського уряду.
Олександр Шилко, Максим Шинкаренко, Спецкор, два плюс два.
Сергія Зінченка, колишнього бійця колишнього міліційного спецпідрозділу «Беркут», Печерський суд столиці залишив під вартою до двадцять п'ятого січня.
Зінченка, Зінченка, нагадаю, підозрюють у розстрілі тридцяти дев'яти майданівців. Суд тривав нині до самого вечора. Спершу адвокат беркутівця не з'явився, хоча саме на його прохання засідання перенесли. Згодом вже сам Зінченко наполягав на зміні судді, яка не хотіла взяти до розгляду його клопотання. Зрештою, суд схилився на бік обвинувачення, яке запевняло, що Зінченко може впливати на перебіг слідства і взагалі втекти, якщо його відпустити. Адвокат вже переконував, що його підзахисному тікати немає сенсу, бо, мовляв, у слідства взагалі немає доказів, а сам Зінченко збирається одружуватися дев'ятого грудня, навіть якщо його триматимуть в ізоляторі. Нагадаю, трохи раніше командиру загону спецпризначення «Беркут» Дмитру Садовнику вдалося втекти після того, як суддя Печерського суду Світлана Волкова змінила запобіжний захід і випустила екс-бійця з-за ґрат.
Звісно, під вартою, оскільки людина об- обґрунтовано підозрюється у вчиненні особливо тяжкого злочину і є дуже серйозні ризики а, того, що у випадку зміни запобіжного заходу він може або продовжувати а, знищувати докази, або впливати на інших свідків.
сімдесят один том, жодного прямого доказу. Навпаки, якщо поєднати все, що там знаходиться, то воно навпаки переконує про те, що він взагалі невинний і немає ніяких підстав його тримати під вартою.
Протези для поранених майданівців – проблема самих майданівців та волонтерів. Жодних пільг немає. Хоч запровадити їх не так уже і складно, тим більше, що схема існує. Скажімо, для бійців із зони АТО їх можна замовляти за кордоном, оформивши лише мінімальний набір паперів. Про майданівців, адже їх не дуже багато, ймовірно, просто не подумали. Про що мріють та що мають фактично поранені євроактивісти, з'ясовувала Оксана Муляр.
Однією рукою Роман розгортає одного з найзворушливіших листів, надісланих йому до німецького шпиталю від земляків.
Лізу в інтернет, дивлюся, Ноелі пише: Роману краще, одразу все забувається погане.
Він втратив кисть руки та зазнав важких опіків у ніч на дев'ятнадцяте лютого.
Пам'ятаю, як бетер врізався. Не знаю, щось, напевно, вибухнуло. Відчув велике щось на голову дуже сильно давить і все, і загорівся. Днів на двадцять п'ять виключився.
Після тривалої реабілітації Романові вже можна носити протез. Щодня хлопець ходить по лікарнях і кабінетах, намагається оформити направлення. Протез, яким його має забезпечити держава, найпростіший.
Він кріпиться і людям здається, що у вас є кисть. Мені більше потрібен протез для тренування в тренажерному залі, щоб я міг робити вправи, які я робив до цього. Бо цього дуже бракує.
За версією Мінсоцполітики, і на лікування, і на реабілітацію пораненим майданівцям має вистачити шістдесят тисяч гривень допомоги. Для тих, хто потребує протезування, додаткових пільг немає.
Забезпечення здійснюється відповідно до існуючого переліку, який схвалюється Кабінетом міністрів України. І ми тут не виняток. Якщо такого протезно-ортопедичного виробу нема в цьому переліку, То і для видачі направлення і, відповідно, для забезпечення його саме таким, ну, правових підстав просто немає. Тут право на протезування за кордоном мають виключно тільки учасники антитерористичної операції.
Майданівців, яким необхідне протезування, насправді не так багато. За інформацією волонтерів, навіть менше десятка. З них майже половина вже отримали протези.
Саме нашої тут заслуги не дуже є. Ми допомагали хлопцям там на етапах відправки от Ромчика в Німеччину, а там його лікували і вже на місці там місцеві українці зібрали гроші. Якби процес збору грошей, та, того що сума дійсно дуже велика.
От бачите, отак перемкнулося. Ну, відповідно, в такому положенні вже можна, як кажуть, брати кружку.
Ось цей біомеханічний протез, сімдесят тисяч євро на його придбання, львів'янинові Андрієві Жупникові збирали усім містом. І їхати далеко не довелося. Його розробили і встановили в сусідній Польщі.
Вже у тій клініці мені казали, що вони готують більш функціональну вже наступну версію. Це я говорю, ну, власне, для тих людей, які отримали травми, щоб вони також десь оптимістично дивилися на протезування як явище.
Роман дуже сподівається на таку штучну руку. Проте наразі від збору грошей відмовляється. Каже, є люди, яким життя треба рятувати.
Українським військовим треба гроші, а мені гроші не треба.
Оксана Муляр, Наталка Власацька, Андрій Вєтошкін, Спецкор два плюс два.
Півтори сотні спецпризначенців вирушили з Запоріжжя до зони проведення антитерористичної операції. За словами командирів, рота «Сармат» насамперед займатиметься протидиверсійною роботою. Бійці досконало володіють фактично усіма видами зброї та пройшли ще й додатковий вишкіл, спеціальний вишкіл на території Центру військової підготовки. Деталі командири не розголошують, але запевняють, передислокація «Сармату» на Донбас буде суттєвою допомогою нашим військовим у боротьбі з терористами та терористичними угрупованнями. Проводжали спецпризначенців, окрім рідних та волонтерів, ще й священники найбільших місцевих релігійних конфесій.
Когда мы общались с этими ребятами на протяжении четырех недель, где-то месяца, почти каждый день, и теперь провожать этих восемнадцатилетних сынков, ну, тяжело.
За нас моляться, нас чекають. Що нам боятися, коли у нас така підтримка?
Ворог буде побитий, все буде нормально, ми все переможемо.
У Чернігові обіцяну державою землю учасники АТО можуть отримати лише з довідкою про смерть. Так само тільки родини загиблих воїнів звільнятимуться від квартирної плати. Що саме таку підтримку захисникам готує місцева влада, вояків відверто обурює. Вони на кілька днів лише повернулися додому у коротку відпустку і відразу пішли попитати у мера, що робити і як бути живим. На тепер влада їм обіцяє небагато: безкоштовний садочок для дітей, лікування та психологічну допомогу.
Із холодного окопу знову в холодний окоп. Боєць сорок першого батальйону з позивним «Кум» дорогоцінну відпустку, яку хотів провести з родиною, витрачає на біганину кабінетами. Завтра їхати на схід. Настрій зіпсувала новина, що він поки живий, обіцяну земельну ділянку у рідному Чернігові не отримає. Програма підтримки учасників АТО, яку виносять на сесію, цього не передбачає.
Семьи, которые, скажем так, э, имеют э, погибших солдат, и только погибших солдат, они могут иметь право на получение земли в городе Чернигове. А семьи живых солдат, в кавычках, ждите, пока ваши солдаты к вам приедут вперед ногами.
Учасники АТО, які живуть у Чернігові, сподіваються таки на землю в рідному місті. Заяви хлопці написали, але їм порадили на це навіть не сподіватися. Мовляв, вільної землі немає, у генеральному плані на випадок війни нічого не передбачили.
Ходили жены, и женам сказали, что земли нет. То есть ищите, если да. Если найдете, то как бы возможен такой вариант. А вообще земли нету.
Волонтери розшукали в межах міста кілька земельних ділянок пустирів. Їх би, кажуть, віддати під забудову воякам. Загалом нарахували до сімдесяти гектарів. Вистачило б усім, хто зараз на війні і ще може туди потрапити.
Как чиновник в прошлом, я могу сказать, что у нас на самом деле в Чернигове земли валом. Это один из пустырей. Я вот сегодня с ребятами ездил, я им показывал и другие участки.
Чи можна розселити там родину учасників АТО, пішли питати в мера. Той хоч і призначив зустрічі з військовими, сам на неї не прийшов.
Ви знаєте, що половина з них через дві-три години убувають туди. Да? У вас є телефон, позвоніть, будь ласка, і запросіть.
Заступники міського голови розповідають, на пустирях, які знайшли волонтери, скоро виростуть багатоповерхівки. Таке рішення прийняли до початку війни. Вільних ділянок на всіх не вистачить, тому вирішили так. Перш за все забезпечуватимуть землею родичів загиблих, потім важко поранених.
Все участки, которые вновь выделяемые, они будут сняты, не будут рассматриваться. До решения вопроса воинов АТО э, выделяться участки для, э, кроме них, э, рассматриваться не будут.
Із обіцянкою, що землю у Чернігові принаймні припинять роздавати на час війни, хлопці збираються у чергове відрядження.
Но то уже, когда мы вернемся туда, то, наверное, тогда уже будем что-то делать. Сейчас пока мы защищаем Родину, будем так говорить, или Украину.
Тим часом у Держземагентстві повідомляють, на території Чернігівщини знайшли для учасників АТО майже п'ятсот шістдесят гектарів землі. Пропонують військовослужбовцям придивитися до села. Алла Скорик, Василь Кобець, Чернігівщина, Спецкор два плюс два.
сімнадцять гривень і шістдесят дві копійки. Саме стільки обходиться харчування одного солдата на добу. Вояки не скаржаться часом лише тому, що їжею їх повністю забезпечують волонтери. Наші кореспонденти з'ясували, харчів для армії насправді у держави вдосталь, але через бюрократію вона псується на складах Держрезерву. От і виходить, що народ по копійці збирає гроші на їжу бійцям, а різні міністерства та відомства ніяк не можуть узгодити нормативи та склад армійського раціону. Солдатської каші скуштувала і Ольга Максимова.
Пан Іван старший на кухні двадцять восьмої механізованої бригади. На плиті кипить його робота.
На завтрак була каша пшенична з тушенкой, зажаркой, все це діло. На обід будуть макарони.
Тут на передовій, переконує кухар, у нього є єдине святе правило – їсти бійці мусять за будь-якої погоди. На забезпечення не скаржаться.
Все як положено.
десять литров меда, пожалуйста. В военном термосе. Капусты, макусты. И это только, это только маленькая часть. Ну, то есть это то, что я сразу себе беру и готовлю.
Своїми володіннями експрес-екскурсію проводить Рустам. Він відповідальний за меню та здоровий шлунок спецпризначенців батальйону «Київ-два». Хто забезпечує провіантом, який під замком на складі, не таїть.
девяносто девять и девять десятых процента нас забезпечивают волонтеры. Одна десятая процента – это хлеб, который мы покупаем. Государство, я уже когда-то говорил, бесполезный придаток иногда кажется.
Меню військовослужбовців чітко регламентується постановою Кабміну. Є кілька норм, прорахованих міністрами до грама. Перша – загальновійськова. У переліку серед іншого є й сто п'ятдесят грамів риби, огірки, помідори та зелень, сухофрукти і два яйця. Остання норма на тиждень. У нормі номер два, так званій льотній, раціон багатший. Тут і м'ясо птиці, і копченості, молоко та фруктові соки. Хоча в окопах не приховують, яєць від Міноборони в очі не бачили. Загалом з харчуванням на фронті іноді доходить до абсурду. Збирають їжу на народні гроші волонтери, а державні засіки тріщать від запасів. Так на складах Держрезерву зберігаються мільйони банок тушонки. Позбутись їх зберігачі не проти.
Ей еще полгода осталось.
Однак їхнє бажання вперлось у чіткі інструкції. У банках свинина, а солдатам прописана тільки яловичина. Керівникові Держрезерву довелось одну банку державного добра навіть у Кабмін вести.
Премьер-министр лично пробовал эту тушенку. То есть я возил туда эти образцы. Тушенка действительно высочайшего качества. И было выдано распоряжение премьер-министра Министерству обороны в том, чтобы они изменили рацион.
Завдання прем'єра замість трьох днів розтягнулось на місяці. У Міноборони кивають. Змінювати раціон мають право лише міністри. Вони ж і вартість харчування рахують. Сьогодні ж за добу за першою нормою військовий проїдає аж сімнадцять гривень шістдесят дві копійки, за другою – двадцять три гривні двадцять дві копійки.
двадцять чотири гривні, так, одна банка. То, вибачте, порівняйте норму забезпечення військовослужбовця, затверджену постановою Кабінету міністрів, і як тепер бути з тушонкою, яка коштує більше, ніж добовий раціон військовослужбовця.
Крім того, поза камерами фахівці додають, проблем із логістикою у силових відомствах вистачає і не відкидають, якщо й вирішать таки із держскладів запаси бійцям відправити, доїхати на передову тушонка вже може з простроченим терміном придатності. Ольга Максимова, Наталя Нагорна, Валерій Ситюк, Спецкор два плюс два.
Обереги від війни. В Україні на них тепер спостерігається шалений попит, ледь не бум. Дещо виготовляють на замовлення ливарі, щось шиють жінки. Певні талісмани можна придбати у магазинах або ж замовити через інтернет. Що ж насправді допомагає воякам, окрім зброї, триматися на фронті, досліджувала Ганна Цапик.
Українські захисники показують на камеру свої обереги від ворожих куль.
Мені дала таку вервичку, сказала, що вона мене буде берегти. Вона цінна тим, що від щирого серця є вона подарована.
У нас в наметі така висить.
А ікона вже з нами так і їздить.
Вони вірять, що окрім бронежилета їх береже якась подарована з дому річ. Для Анатолія це вишита сорочка, якої він ніколи не знімає.
У мене три бронежилети. Перший бронежилет – це вишиванка, другий бронежилет – це молитви всіх рідних і знайомих, які за нас моляться. Ну і третій – це вже реальний бронежилет.
Фахівець із вишивки пан Юрій розповідає, такі сорочки чи хустини, які вишивали своїм рідним у Другу світову, і справді рятували воїнам життя.
Верталися неушкодженими, живими, хоча поряд е, убивало їхніх побратимів буквально в якихось там кількох кроках від них. Нанісши на полотно з молитвою і з певним програмуванням, даємо цій людині потім ось той захист, той оберіг.
Найчастіше використовували орнамент ось такої зірки.
Це універсальний захист, оберіг, який символізує собою Бога, сонце, зорю, під якою ми народилися, тобто нашого ангела-охоронителя.
А на Прикарпатті за оберіг правлять гуцульські згарди. Їхній автор упевнений, магічні амулети з хрестиком, які цей народ створює здавна, наділені особливою силою Божого захисту. Переконаний, якщо їх вшити в бронежилет вояка, ворожі кулі оминатимуть.
Я підходжу до цього так, я пощусь обов'язково перед тим, як відливатись, молюсь, і потім заливаю метал.
Іноді магічного захисту шукають не в історичних орнаментах вишивки чи у гуцульських ливарів. В інтернеті й на прилавках магазинів повно модерних кулонів, браслетів та каменів, які нібито відвертають війну.
Берут очень много товаров для защиты дома, для защиты страны. Вы не поверите, на нас очень часто звонят и говорят: а есть что-то такое, чтобы можно было защитить страну? Я вам скажу, есть. На самом деле есть.
Попри високу ціну, попит на такі вироби за останні два місяці зріс утричі. І найбільше продукції прохають вислати на схід, або ж замовляють у родичі поранених.
Особенно в боевые моменты, то мамы, конечно, заказывают малахит.
Самі ж солдати переконані, хай що їм передають з дому, головне – підтримка рідних та близьких. Тож і звичайна кулькова ручка може стати для них талісманом. Ганна Цапик, Євгенія Цвітанська, Алла Пас, Євгеній Соловій та Сергій Щепочихін, Спецкор, два плюс два.
Якщо вони здатні зберегти хоча б одне життя нашим воїнам на передовій, нехай їх, цих талісманів, буде у них побільше. Бажано, щоб і бодай мину найближча ніч була доброю і мирною. На тому прощаюсь, до зустрічі у цій студії рівно за добу.